Guys, всім привіт на каналі zhemych, і сьогодні наші дві українські топ-мега команди, які є в FC 25. Жаль, що в FC 25 мало команд, і всього лиш дві, і напевно, чим далі, тим буде гірше, і по-любому, я не знаю, ми, напевно, не застанемо, щоб у FC було більше, ніж <laughs> дві команди. Але вийшло дві частини, перша в АПЛ, вона брала набагато, дуже багато переглядів. Друга частина вийшла в Ла Лігі, набрала мізерну кількість переглядів, там майже сотня, майже навіть немає сотні. Але рекомендації Ютуба, звісно, да. Дивна штука. В одному відосику завозить, в другому відосику не завозить, але надіюся, на серію А завезе. І так, переходимо до самої турнірної таблиці. Що ми бачимо? Ми бачимо Динамо Київ. І зараз я вам покажу Шахтар Донецьк, щоб ви не думали, що я <laughs> щось там накрутив. І так, Динамо Київ на четвертому місці, ну, по алфавіту, ви зрозуміли. І Шахтар Донецьк в кінці, бо тому що, ну, алфавіт. Всього 20 команд. Я думаю, що буде більше шансів в Serie A, в Ла Лігі плюс-мінус, в АПЛ, звісно, було б больно, ну це логічно. Рішають в FC 25 рейтинги, ну взагалі всі FIFA рішають рейтинги, а не, як то кажуть, клуб і так далі. Кого більше рейтинг, то й того більше шансів на перемогу. Увы, ну тут скрипти, скрипти, скриптами. Але можна побадатися. Я проведу один сезончик, якщо наші команди за командочки, як то кажуть, зацепляться за хоч якийсь єврокубок, я проведу ще один сезон. А якщо ні, я для себе проведу ще один сезончик, але побачу, наскільки, як то кажуть, буде доцільно це показати вам. Якщо буде все окей, то покажу, якщо ні, то на цьому, як то кажуть, ми завершимо. Тому давайте переходимо. Я спеціально не брав ні Динамо, ні Шахтар, бо тому що це буде руїнити, це буде нечесно по факту. Тому вони будуть грати. Я вибрав Інтер команду, ви бачите, а Шахтар Донецьк і Динамо Київ будуть грати так, як вони запрограмовані в даній грі. Тому, як кажуть, перед переглядом, не забувайте ставити лайк, писати комент, щоб цей відосик більше і більше бачило людей. І, можливо, комусь зайде, він підпишеться на мене і на мій канал. Все, всім дякую. Ну і переходимо до самого сезону. Зараз перемотаємо його і побачимо, що з цього вийде, і проведемо невеличку аналітику.
A few moments later.
Ну що, любі друзі, закінчиться сезон. Ми бачимо, що немає ні одного гравця Шахтаря Донецька або Динамо Києва в команді сезону, але є Артем Довбик, і це прикольно. <laughs> Це дуже сильно прикольно. Бачимо, що Хвіча замість Рафи Ляо, це теж, як на мене, як то кажуть, якийсь то рівень. Але переходимо до самої турнірної таблиці і дивимося чуть більш подробнішу турнірну таблицю. Так, перше місце зайняла мій Інтер, який я грав, але суть не в цьому. До речі, Мілан набрав 91 очко, так само, як і ми. <laughs> Прикольно. І що ми бачимо? В топ-8 ми не бачимо ні Динамо Київ, ні Шахтар. Тобто Єврокубки мімо. Окей, йдемо нижче. Дев'яте місце немає. 10-те місце Динамо Київ. В минулому Ла Лігі, але не буду спойлерити, хто хоче, то подивиться.
47 м'ячів набрали, 12 виграшів, 11 нічиїх і 15 поразок. 54 забили, 56 пропустили. Ну, як кажуть, проблеми що з захистом, що з атакою. Дуже сильні. Хоча, якщо ми бачимо там Торіно і Фіорентіна, аналогічні проблеми з захистом. Далі, де Шахтар Донецьк? Шахтар Донецьк 12 місце. Ну, Шахтар Донецьк зайняв краще місце, ніж в Ла Ліга, якщо я не помиляюся. 11 нічиїх, 11 перемог, 6 нічиїх і 21 поразка. Я не розумію, чому у Шахтаря така жорстка пара, так багато поразок. Чому я вже це вже не перший раз замічаю, що Шахтар грає гірше, ніж Динамо Київ. З чим це зв'язано, я не розумію просто. 39 очей, ну, це дніще. <laughs> Це дніще. Чим? З чим це зв'язано, цікаво. 21 поразка. Ну, не в зоні виліта, так то кажуть. В зоні виліта у нас хто? Кальярі, Венеція і Емполі. Топ-12 по факту непогано. Плюс-мінус те саме, що було, не буду говорити де. Але я очікував трошки вище. Трошки вище. Щось якось воно не так працює, як я думав. Неужели Шахтар Динамо настільки слабкий состав, що вони не вивозять? Я ж не думаю, що той самий Торіно і або Фіорентіна сильніше, ніж Динамо Київ. Ну, я там про Лаціо і всі, що вище, то понятно, тут без шансів, от кажуть, для наших клубів. Ну, йолки-палки. Так, давайте подивимося, що там в кубках було. В Кубка Італії Динамо Шахтар починали з раунду 1 від самого початку. І що ми бачимо? Динамо виграв Спецію 4-1, Шахтар виграв Монтова. Раунд 2. Динамо виграв в Цитаделія, а Шахтар виграв в Удінезе. Удінезе це доволі така потужна команда. <laughs> 1-0 це потужно. Раунд 8. Що ми бачимо? Динамо програв Ромі 3-2, а Шахтар виграв Кальярі 1-2. Тобто Шахтар проходить в 1/4, Динамо прощається в 1/8. Ну, блін, по факту Динамо попався Рома сильніше, ніж Кальярі. І в 1/4 Шахтар програв моєму ж Інтеру, <laughs> який грав 1-0. 1-0 це фігня, по факту. Не такий розгромний рахунок. Далі, парні, бомбардири. Ми бачимо Артема Довбика, 24 гола. І ми бачимо Данило Сікана, 19 голів. Це дуже багато. Тобто в АПЛ і в Ла Лігі Сікан забивав менше. Але там теж доволі багато. Ну, от прям в Італії він дуже жорстко значив забивав. 19 голів це дуже багато. Це дуже багато. Давайте подивимося, чи є хтось з гравців Динамо. Цікаво.
Да, є Саванат, 16 голів. Факту різниця не така уж велика, 19 і 16, але це круто. Є ще якісь інші гравці? Забивають тільки форварди, да? А вінгери, де вінгери, Динамо і Шахтаря? Окей, по гольовим пасам, хто тут саме кращий? Тут вже ми бачимо, дивіться, Довбика, до речі, 9 гольових пасів. Але Довбик нас не цікавий, нас цікавить Шахтар Динамо. Того є Зубков, Вінгер, 6 гольових пасів і... А з Динамо взагалі нікого немає. Я не знаю, як це працює, що не так. По гольовим пасам все печально, да? Але як ми бачимо, тут гольових пасів не також і багато, тут стільки максимум. 9, 2, 12 Чанхалоглу, Хакан. Ну і по сухих матчах є тут хтось Різник, либо Бущан. Ого, в Динамо якийсь був Лео Роман, 4 сухаря. Я не знаю, що це за воротар. Шахтаря Різник 3 сухаря. Далі, ще якийсь Кирил Фесун 1 сухар і Тимур Узанков 1. Тобто ми бачимо, що Шахтар робив <laughs> ротації по воротарям, аж 3 воротаря попало. А в Динамо тільки один. Дивно. А хто топ? Раян з Роми. Сюди. По красним карточкам наші відлічилися українці. Ага, є один. Шепелєв одна. Да, тільки з Динамо Київ відлічився одною червоною карточкою, це Володимир Шепелев. Ну і по жовтих тут по-любому дасть. Калюня, фолив нормально, 6. Жовтих друге місце, півзахисник. Ну все, більше. Ага, ні, Данило Сікан 4 жовтих. Більше ми нікого не бачимо. Тоже така статистика, така собі. А тепер перейдемо до календаря, подивимося, як наші грали з топ-клубами плюс-мінус. Ось, парні, дивіться. Динамо Київ грав проти Ювентуса, і він програв Ювентусу 4-1, Динамо Київ. Шахтар програв 2-3 Інтеру. Не розгром, не розгром. Бадалося, бадалося. Динамо Київ грав 3-2 в Аталанта. Аталанта такий середнячок, ну, плюс-мінус середнячок до топів уже. Що в реал лайфі, що в кар'єрці ми бачимо, тобто Динамо виграло, це круто. Шахтар програв Наполі 3-1. Динамо програла Наполі 2-1. І ми бачимо, що Рома виграла 3-1 в Шахтаря. Тобто з топ-клубами тяжело. Тяжело і виграти в них не вдається. Шахтар програв Мілану 0-3. От майже в суху завжди Шахтар програє. До речі, дві, як то кажуть, таких українська Ель Класіко, українська дербі. В першій грі першого туру виграло Динамо 2-1 в Шахтаря. Це теж прикольно, з одної сторони. Дивимось далі, наблюдаємо, що ж там було. Динамо програло 1-2 Ювентусу. То стоп, давай, я так думаю, тут нема сенсу далі все продовжувати. Топ-клубами ми не вивозимо.
Тому давайте я перемотаю до того моменту, коли грав матч відповідь Шахтар проти Динамо в Serie A. І, можливо, плюс-мінус на цьому закінчити серію. Ага, матч відповідь, це був він був в квітні. Перший матч був в грудні, другий матч в квітні, і Шахтар спокійнесенько розібрався з Динамо Києвом 2-0. Тобто, по факту, непонятно, хто був сильніший в чемпіонаті. Ну, але по турнірній таблиці ми бачимо, що, ну, Динамо 10 місце, Шахтар 12, і 21 поразка — це дуже багато. Ну, це прям нереальна кількість поразок. Я очікував трошки кращого. Ну, подивимося, в наступних частинах нас ждуть ще Бундесліга і французька ліга Макдональдс. Цікаво, як вони там себе поведуть, але я так поняв, що, можливо, і не краще себе поведуть. Але не вилітають. Не вилітають, навіть ті самі АПЛ вони не вилітали. В Ла Лігі вони не вилітали. І в Serie A вони аналогічно не вилітають. І це вже дуже добре. Тому якось так. Всім дякую, всім пока. Очікуйте нових серій. Пишіть лайк, комент. Дякую за перегляд.